Виходь, виходь. Виходь гулять, виходь. От умнічка. Плюс 31, це під вечір. Ну, так, знаєте, буває, що 31, то спека страшна, а зараз так і нічого. І що я хочу? Зараз закрию, Фенді вийшла, закрию двері. І взяла один телефон. Може, щось включу, послухаю чи подивлюся і сяду, не знаю, на суху хочу нігтики трішки почистити. Бо я сьогодні говорила, та мені так треба вже, ого, почистити, а все часу нема. Якби працювала, ого, то уже б 100 раз чистила, не дивлячись на те, що я не можу гель-лаками користуватися. От. А так би оце сиділа і вручну все чистила. А так же дома <laughs> можна іноді трішки поледачкувати і іншого разу привести в порядок. Але треба за собою дивитись. Не люблю зараз фарбувати такими дуже яскравими кольорами. Чомусь. Чому, навіть не можу сказати. Щось таке сталося. Ну, це посижу. Бо іще поливати рано. Поливаю і вранці рано, і ввечері пізно, хоч би зберегти оці свої ялівці, туйки вічно зелені. Я вже не говорю про живці, бо багато не збереглося, засохли. А Люся сказала мені сьогодні, що у тебе маленькі, в нас великі та засихають. І щось вона назвала таку цифру, я, може, помиляюся, чи 12 штук, чи що. Ну, я потім перепитаю, що почали засихати. Ну, це в її понятті засихають, може, просто самі гілочки, ну, коріння ж то там нормальне. Може, треба чимсь Побризкати, покропити, говорять так, так? Ось вийшла красуня. Шкідниця ти, чи шкодниця, як на тебе назвати? Ти сьогодні нашкодничала мені. Да. Тепер я двері закрила в вітальню і не будеш туди ходити. То розсердилась на мене, що я її не взяла з собою. А розуміє, що я її сварю, дуже розуміє. О, пішла. Ну, йди гуляй. А я посиджу. Обіцяла Ліля прийти. Може, прийде? А може й ні. Вона буває, що пізно їде, то вже й не заходить. Так. Ну, ось це зробила. Тепер буду. Можна взяти, у мене є і апарат такий, що це все чисте. Ну, щось не захотіла по нього лізти. У мене вони не такі то дуже запущені, зовсім не запущені, це так. Оцей прозорий лак уже витерся. О, я тут і коробочку <laughs> почищу, щоб чистенька була. Та й просто посидіти можна. Зараз включу телефон, щось там подивлюся. Так, ладно. Щось можна тут подивитися. Зарядки 100%. Так. Тіктоку в мене тут немає. З Наталією заморочилась. А ось щось можна подивитися, загружені якісь відео. Так. Завантажений 11. Ой, можна щось дивитися. Так що я і подивлюся, і корисне, і цікаве буде. І де ти там ходиш? Де ти там ходиш? Красуня. Хвостиком сюди-туди. Я на тебе сьогодні злюсь. А що ти там сілась? То я собі винесла. Я винесла, щоб там сісти. <laughs> Давай. Яка? Ой.
Ну, я хочу тебе почухати трішки. Давай на ручках посидь. О, вже скільки в нас тут сипеться. Угу. А то ти там трусишся дома? Ага. <laughs> Все, мир, мир. Ми трішки посорились трішки. Посварилися. Да, Фендюш? Ой, Боже мій. Давай я тебе трішки вичухаю, щоб це на килимку не було. Ну, я потім віддам тобі це. Сядеш і будеш сидіти. Ну, ти спочатку ще себе струсиш. Да? Ой, Боже мій. Що це за собаки? Скільки в них шерсті? Ой, Господі. Да. Потім будемо витрушуватися обидві, да? Ми вже ж вчора не вичухувалися і позавчора. Я була зайнята, не було мені коли. Угу. Ой, скільки сипеться, Фендюшка. Угу. Треба було взяти оту простинку, що я. О, дивіться, скільки. Завжди тебе чухмарю. Оце треба напрясти <laughs> і носки зв'язати. Да? Та не треба мене лизати. Крутишся, гля. Ага, жопу. Давай жопку свою. Да, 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 мій хороший. Це ж вона така маленька, а вайки скільки там шерсті Наталія вичухує. Так. Ні, ну як кожного дня вичухуєш, то менше. А як оце пропускаєш. Да, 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 моя хороша, моя дівчинка. Ой, та сиди тихо. Я втекла від мене. Ага, ну я багато начесала, і ми трішки нижче сіли з нею. Ой, і на мені скільки, то воно вже не видно було нас. Що ти там, Фенді, робиш? Фендюша? Ну, а так зараз візьму віничок. Ага, і позмітаю. Сердишся нам? Оце вже сердиться на мене. Сердишся? Ну, да. Так я ж хотіла як краще тобі. Побігла, побігла. Ну, хай побігає. Ось оскільки шерсті.
І тобі легше буде. Іди тепер сідай на оцю сідушку, це колись був стільчик, а тепер лишилась тільки сідушка. А я зараз все це позмітаю. Так? Все, я не буду тебе вже трогати, не буду. Так, щось не бачу совочок. Не знаю, де діла. Ох-ох. Ну, ладно. Іди. Іди сідай. Ох, скільки. А потім змию струмом води. Так. О, дивися, Фенді, скільки тебе шерсті. Нема. Мабуть, в гаражі закрила совок. Щас візьму. Та не йду я в гараж. Придумала. Я прямо сюди. Куди я діла, то, мабуть, в гаражі закрила. Нема совочка. Ну, ладно. Ось так. А те, що не струсилося, змию водою. Отак. Все. Відпочивай. У нас іще сипляться вишні. Це без кінця. Добре, що вони не ростуть, оці кісточки. Так, іди, відпочивай. Красуня, чистенька. Ну от, побігай. Так, підключила водичку. Напор не дуже, але так нічого. І зараз все це позмиваю. Так. О, уже мій портулак ранком не квітує майже. Мабуть, завтра я його вже приберу. Так. Ой, хай тут лежить. Тут позмиваю і легше відпочить, посидіть. Ух. Раніше ми кожного вечора змивали тут.
І дуже довго, до темна, і до 11, і до 12 діти сиділи. Ну, у нас стіл там і стояв, тільки він трішки вужчий був. І завжди діти там приїжджали і сиділи, то пиво пили, то просто так в інтернеті. <laughs> Мені здається, раніше інтернет був кращий, чим зараз. Ой, ну нічого ж тепер зробиш. Тепер оце таке життя. О, я й там полью зараз. Ая, ти чого? Айка, ти чого лаєш? Чого ти лаєш? Ай. Ая, нема ніде нікого. Чого ти? Розходився. Так, а ти там дома сиди. Що он? Ой, дивіться, який гарний мій гібіскус. Маленькі квіточки, але ж гарні. Все, заспокоївся. Що там таке не так? Чого ти? Увечері розгавкався. Іди відпочивай. Нема ніде, я думала, може, собаки тут бігають на оцьому пустирі. Нема ніде нікого. Чого він розлаявся, не зрозуміло. Айчка, заспокоївся. Все. Ні, ця красуня туди ж бігає. Іди, отам я тобі вже підстелила. Іди сідай, ще погуляємо трішки. Погуляємо трішки на вулиці. Да, все, ти вже на мене не сердишся? От, ну, розумничка моя. Моя хороша, отак. Ну, все там посидь. Все, от, ой, і лапку дає. Отака розумничка у нас. Ну, все. І куди побігла? І куди ти побігла? Я не буду, я вже так пополивала, а тут туманом полила зранку, все нормально. Да, будемо тут. А, ти додому хочеш? Та ні, я ще посижу на вулиці.